Сьогодні ми з вами тут у студії з'ясуємо, як на дитячу психіку впливає вимушена розлука з татом. Та що можуть зробити батьки, аби допомогти дітям впоратися з цією травмою? Розбиратися в цій темі нам допоможе психологиня Ірина Лукеча.
Розлука з будь-яким з батьків важко впливає на психіку дитини, особливо, якщо це були дуже хороші стосунки. Найгірший варіант – це мовчанка. Тобто, коли ми взагалі нічого дитині не пояснюємо, дитина не розуміє, що відбувається.
Угу.
Коли ми сповіщаємо дитині про смерть, да, близької людини, перше, це має бути обов'язково рідна людина. Це має бути або мама, або бабуся, ну тобто рідна людина.